До Львова завітав наймодніший український глянцевий журнал «ELLE». Вечірка видання відбулася з нагоди Alfa Jazz Fest і дала можливість після проникливих джазових концертів поринути у світ моди та краси. Відвідала захід співачка Джамала, яка того дня приїхала до Львова на джазовий фестиваль.
«ELLE» – один з перших модних глянців в Україні, запросив на вечірку до фешн-клубу. Працюючи вже не перший рік на ринку країни, журнал задає модний стиль життя, значно розширюючи це поняття, адже слідкує не лише за новинками фешн-індустрії, але й за новаторствами у косметології, кулінарії, модними курортами та місцями відпочинку.
В команду входят признанные фэшн-эксперты, и поэтому то, что пишется в «ELLE», воспринимается всеми как современные тренды, как украинские, так и международные. Мы очень долго шли к тому, чтобы завоевать эту позицию, для того, чтобы у «ELLE» был свой голос, своя позиция. И, в общем-то, за 10 лет мы этого достигли. То есть «ELLE» — это лидер на рынке модных журналов Украины, и другим журналам будет очень тяжело как бы нас догнать.
На вечірку запросили давніх друзів журналу, шанувальників і постійних читачок глянцю. На них очікував теплий прийом і можливість поспілкуватися з видавцями та редакторами «ELLE».
Дуже приємно, що журнал «ELLE» приїхав до Львова і, власне, познайомився із своїми давніми прихильниками. Це завжди приємно, це чудово, це чудова атмосфера. Ну і разом з тим приємно, що сьогодні на вечірці присутні теж люди, які безпосередньо у Львові мають відношення до моди. Це і модельєри, і дизайнери, і люди, які мають стосунок до модної індустрії.
Завітала на вечірку й співачка Джамала. Того вечора вона була у Львові, адже наступного дня виступала на закритті міжнародного джазового фестивалю «Alfa Jazz Fest», який щорічно проходить у Львові. Джамала – давній друг «ELLE» і вже двічі отримувала премію «Співачка року» від журналу.
Я очень дружу с этим журналом, очень люблю его за честность, честные рецензии не только о моде и вообще, а и также о людях и о личностях. Мне интересен этот журнал, правда, я его читаю от души.
Атмосферу свята підтримували і запрошені на вечірку діджеї, і червона доріжка, що вела до танцювального майданчика, і численні гості, що завітали до клубу.
Це насправді стильна вечірка, одна з найстильніших, які проходять в Україні. Власне кажучи, у Львові. Я думаю, що це буде феєричне шоу. Багато цікавих особистостей ми будемо бачити тут. Очікуємо на них.
Читачка «ELLE» – модна дівчина, яка перебуває у центрі уваги, а журнал допомагає їй завжди залишатися такою. Поспілкувавшись зі своїми львівськими шанувальниками, редактори мають намір надихнутися настроєм Львова та отримати чимало нових ідей для видання, а значить, зробити його ще цікавішим та кориснішим.